Не часто можна зустріти видатного модельєра. Але коли бачиш, що створює Джон, розумієш, що він один з таких. Джон був найкращим зі свого покоління. Я зробив дуже гучну заяву. І раптом мода стала як рок-н-ролл. Він учив мене ходити. Казав, стегна вперед, спину відхили назад. Я завжди бачила в ньому маленьке дитя. Дуже природне, сповнене енергії та пристрасті. Ми всі хотіли бути частиною цієї магії. Я бачила багато модельєрів під тиском. Ще крутіше шоу, ще більше відомих зірок, ще більше уваги. Після кожної колекції він сідав прямо там і сильно напивався. Він був дуже п'яний. Хотів упитися до його вигнали з близько 20 готелів. Пам'ятаю, як він їздив у ліфті готелю Ріц, Голен і Гарчав, казав усім, що він лев. Він почав говорити гидкі речі про людей. Я подумав, боже, цей хлопець нещасний. Сьогодні опальний модельєр Джон Гальяно постає перед судом за звинуваченням в антисемітській поведінці. Зрадженим. Джон Галіано покинув крістіан Діор. Тут є люди, яким він абсолютно огидний. Можете розказати, як ви опинилися у такому становищі? Так я розкажу вам усе. Джон Гальяно. Зліт і падіння. Скоро у кінотеатрах.